Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Я дуже рада бачити вас на нашому музичному занятті. Діти, на цьому тижні ми святкуємо Масляну. І я вам хочу трішки розповісти про це свято. Дата початку Масляної кожен рік змінюється в залежності від того, коли починається Великий піст. Масляна починається у понеділок, який називається Зустріч. У цей день зустрічають Масленицю. Наряджають ляльку опудала, будують снігові гори. Ті, хто був багатим, починають пекти млинці. Перший млинець віддавали біднякам. У вівторок зранку молоді люди запрошували кататися з гір та поїсти млинців, звали рідних та знайомих. В середу зять приходив до тещі на млинці. Млинець вважали символом сонця, оскільки він, подібно до сонця, теж жовтий, круглий і гарячий. І вірили, що, з'їдаючи млинець, люди отримують частинку його тепла і сили. В четвер найвеселіший день Масляної. Всі возять опудало на колесі, катаються та співають пісні. В п'ятницю зяті запрошували у гості своїх тещ. Субота – посиденьки зовиць. В останній день Масляної спалюють солом'яне опудало, символ зими. Проважають зиму до наступного року. Всі просять один в одного пробачення, звільняючись від гріхів перед Великим постом. Після Масляної весна вступає в свої права. А зараз, дітки, я хочу запропонувати вам послухати пісню, яку співають на Масляницю.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити.
Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди.
Є така прикмета: яка буде погода цього тижня, така буде й на Великдень. Якщо сонце зійде рано, значить і весна буде ранньою. Масляна прощай, а на той рік знову приїжджай. Діти, бажаю вам гарної масляної та смачних млинців. А нам вже час прощатися. Дякую за увагу!